Класифікація та номенклатура основ. Основи також мають свою класифікацію, і в основу класифікації покладено подібність складу і подібність властивостей. Отже, основи – це складні речовини, які складаються з атомів металу, зв'язані з однією або кількома гідроксогрупами. Як визначити число гідроксогруп, що входять до складу молекули? Давайте спробуємо це пригадати. Натрій записали поруч, його валентність дорівнює одинички, тому число гідроксогруп, яке буде зв'язано із натрієм, це буде одна. Формула основи буде натрій OH. Наступна – барій. Він має валентність 2, тому число гідроксогруп в молекулі буде дорівнювати 2. Алюміній. Його валентність 3 і, відповідно, число гідроксогруп буде дорівнювати 3. Особливістю складу основ є те, що всі молекули основ в своєму складі містять гідроксогрупу, але їх кількість відрізняється. Тут 1, 2, 3 може бути. І от подібно до класифікації кислот, які ми класифікували за основністю, основи будуть поділятися за кислотністю, тобто в залежності від числа гідроксогруп у формулі основи. Тому вони можуть бути однокислотними, двокислотними і трикислотними. І давайте розподілимо ці основи, формули основ відповідно до їх класифікації. Натрій OH буде однокислотною основою, барій OH двічі двокислотною основою і, відповідно, алюміній OH тричі буде трикислотною основою. Існує ще один вид класифікації основ, адже ми тут повинні враховувати не тільки подібний склад, а й подібні властивості. Тому основи будуть класифікуватися за розчинністю на розчинні основи, які називаються ще лугами, та нерозчинні основи. Для того, щоб розподілити формули основ за розчинністю, варто скористатися таблицею розчинності солей, кислот та основ. І дивимося, перша стрічка, тут будуть розташовані саме основи. І на перетинці катіону і аніону ми знайдемо літеру, яка буде позначати, ця основа є розчинною чи мало або нерозчинною основою. Тому давайте спробуємо розподілити формули основ за їх розчинністю. Отже, алюміній OH тричі – це є нерозчинна основа. Барій OH двічі є розчинною основою. Натрій OH також є добре розчинною у воді речовиною. Варто пам'ятати, що валентність металу можна визначити за числом гідроксогруп. І навпаки, число гідроксогруп буде дорівнювати валентності металу.
Номенклатура основ буде подібною до номенклатури оксидів. Для того, щоб дати назву основі, нам потрібно спочатку дати назву металу, потім валентність, якщо вона є змінною цього металу, і додати слово гідроксид. Так, спробуємо на певних прикладах. Але тут потрібно користуватися періодичною системою для того, щоб з'ясувати, елемент має сталу валентність чи зміну. Так, запишемо формулу алюміній OH тричі. Знаходимо алюміній, елемент третьої групи, він має сталу валентність, тому в назві вона вказуватись не буде. Назва цієї сполуки буде алюміній гідроксид. Наступна натрій OH. Також знаходимо натрій в періодичній системі, елемент першої групи, що володіє сталою валентністю. Його назва буде натрій гідроксид. Валентність ми не вказуємо, тому що валентність цих елементів натрію та алюмінію є сталою. Наступна ферум OH двічі. Ферум знаходиться в восьмій групі, так що це елемент побічної підгрупи, який володіє змінною валентністю. Тому визначаємо валентність феруму, пам'ятаємо про те, що вона буде дорівнювати числу гідроксогруп, що входить до складу формули. Тому назва цієї сполуки буде ферум 2 гідроксид. Отже, поставте відео на паузу та виконайте завдання. Класифікуйте основи за їх кислотністю та запишіть формули основ цинк гідроксиду та ферум 3 гідроксиду.